Доброго дня, діти! Тема нашого заняття – швидка допомога. Любі малята, сьогодні у нас з вами аплікація. Але перш ніж приступити до роботи, давайте разом відгадаємо загадки. Є хрестик червоний на білому тлі. Вмикає сирену і мчить по землі. Хто людям допомагає в біді? Про що йдеться мова? Так, про швидку допомогу. Білий бусик мчить, гуркоче, жовтим оком миготить. Де комусь погано дуже, він на поміч поспішить. Про що йдеться мова? Звісно, дітки, про швидку допомогу. Ну що, діти, загадки добре відгадували, а тепер приступимо до роботи. Приготуйте кольоровий картон, клей та ножиці. Дітки, вирізаємо великий прямокутник із білого картону. Це буде корпус нашої швидкої допомоги. Вирізаємо менший прямокутник, наклеїмо його ліворуч. Це буде кабіна для нашого водія. Додамо віконечка із синього картону, так як показано на фото. Наступним етапом вирізаємо два кола чорного кольору. Це будуть наші колеса. Щоб зробити білі серединки, вирізаємо два однакових кружечка з білого картону. Потім вирізаємо червоний квадрат. А з цього квадрату вирізаємо хрестик. Приклеїмо цей хрестик в центрі швидкої допомоги. Це її символ. Наступним етапом додаємо сирену. З червоного картону вирізаємо напівовал і наклеїмо на дах нашої швидкої допомоги. Можна додати смужки з жовтого кольору. Це будуть сигнали нашої швидкої допомоги. І останнім етапом буде виріжемо смужку червоного кольору і наклеїмо її вздовж нашої швидкої допомоги. І ось така красуня в нас вийде. Дітки, я дякую вам за увагу та впевнена, що ваша швидка допомога вийшла ще краще. До побачення! До нових зустрічей!